Здоровенькі були. Помилуємося трохи гусьми-мамутами. Ледве до них я підібрався, тому що вони такі, можна сказати, полохливі. Вийшли вони тільки що з купелі, гарно собі стояли, чепорилися. Я підійшов, і вони вже почали рухатися, тому що їх налякав. О. Коротко про них я дещо там вичитав, можу поділитися, але хто займається цими гусьми, той сам прекрасно все знає, тому що, як я вже казав, все те, що пише, не все є правдою. От, треба все переконатися на власному досвіді. Гуси є досить хороші, виросли вони в нас. Глистогонив я їх два рази. Таблетками не пам'ятаю якими, треба буде глянути. У мене все. Я просто прибігаю в аптеку, вже є ветлікар знайомий, розказує, що треба, як, і він мені завжди дає, вже навіть пам'ятає, які препарати я брав, чим глистогонив, і вже каже, ви це брали, беріть друге, тому що щоб організм не звикав і давав таблетки були корисні. Тобто я про глистогонку тільки що говорив. Вагу ви бачили, важили ми гусочку, оця, що зліва, в 6 місяців вона мала 7100, гусака теж важили, 8 з копійками. От справа оця гусочка, оця від Остапа, по-моєму, їй 2 роки, Остап говорив. Ну, рік і точно, і вона вже неслася в нього. Вона 9 кг мала, гуси породи мамут. Як пишуть в інтернеті, що це велика, швидкозростаюча біла порода гусей. Виведені вони в Данії. Схрещували тут дві породи: ланську білу та сіру тулузьку. Тому, напевно, і на крилі проскакують оці сірі пір'їнки. Це десь, як то кажуть, далекий відгук тулузів. Я так думаю, я не стверджую, я просто говорю свої здогадки і ділюся своїми спостереженнями. І тому в них, напевно, вони коли маленькі родяться, вони є такі сіренькі, вони не є чисто білого кольору. Бо от вона була, наприклад, більше сіріша. І в неї такі от пір'їнки на крилах ще лишилися, чуть-чуть краї сірі. Не знаю, чи я зближу, буде видно, тому що можуть тріщати. От, там є такі невеликі, видно. І я все ж таки думаю, що це, напевно, від далекі там відгуки тулузів. Пишуть, що вони є невибагливими, досить гарно ростуть, швидко набирають масу. Гусаки середня вага 10-13 кг.
В наш 8,5, ну там не пише просто скільки це важили тих гусей, не думаю, що півроку, може там в рік ось зважували тих гусей, коли писали опис породи. Але наш гусачок має 8 з копійками в півроку. Гарний великий самець. Самки там гусині гусочки в середньому 7-9 кг. Ну, наша гуска, та, що справа, 9 мала, чи 9100 навіть, 7100 мала ось ця в півроку. Ну, тобто доросли до опису породи гусочки в півроку, а гусак, напевно, ще буде рости. Ну, хоча в мене там один пан запитував, цікавився, скільки гусочка, тому що в нього гусак 11 кг. Мають вони досить хороший апетит, їдять вони фантастично. Практично з подвір'я не виходять. Ну, ми їх тримали на подвір'ї, вони, напевно, що привикли, а не ходити по вулиці, але ми їх випускаємо, і вони тепер не дуже хочуть іти. Прийшли, поїли, поїли, пішли, помили ноги і прийшли далі, як то кажуть, дзьобика сполокали і прийшли його далі бруднити їжею. Апетит вони мають досить хороший. І ще там прочитав, що вони, малеча дуже гарно росте, практично без летальних випадків, без хворіб. І ще плюс, що вони несуться, в середньому одна гуска в рік може подати 50 яєць чи до 50 яєць. Єдине, що в них відсутній інстинкт насиджування. Це ось такий єдиний мінус в цій породі. Ну, у нас є інкубатори. Будемо бавитися ми з інкубаторами. Хоча про легорнів теж кажуть, що легорни інстинкт насиджування відсутній, але наші легорни, як то кажуть, квоктали, але я не давав їм сидіти і висиджувати курчат. Можливо, і тут десь якась гусочка може собі і захотіти сидіти. Будемо їх інкубувати, буде зайве яйце, будемо продавати. Ось такий наш гарний газда ззаді і три такі дами. Це так коротко про гусей. То, що я прочитав, поділився з вами. Багато є гусіводів, які займаються цією породою. То я думаю, вони можуть мене доповнити або поділитися своїми враженнями чи від цієї породи, хто займається, чи своїми спостереженнями. Ось так коротко про наших гусиків-мамутиків. Вони от починають брати, не знаю, чи це буде видно, але ось такі жирові складки в них з'являються. Ось так коротко про гусей мамутів. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті.